Вони приходять, згадуючи своїх друзів, з якими разом ліквідовували цю найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. Зазначаю, що з кожним роком їх стає дедалі менше. Вони пережили насправді велику життєву трагедію, отримали велику дозу опромінення, проте борються, живуть, надихаються цими зустрічами, а ми разом із ними.
Ми не святкуємо цей день, тому що йде війна. То не є для нас сьогодні свято. Але це для нас все одно це приємний спогад про те, що ми завершили. Це наш день перемоги, будемо так казати. Так? Ми завершили це, це спорудження, і ми прийшли до нашого пам'ятника поклонитись героям-чорнобильцям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Покладаємо квіти до пам'ятника героям-пожежникам, які в нашій області працювали сто тридцять чотири пожежника, які були буквально після аварії відправлені на Чорнобильську атомну електростанцію і працювали по ліквідації аварії. Саме, самі трудні часи, саме високі рівні забруднення, радіоактивного забруднення, там, де вони працювали. Я знав багатьох чорнобильців із пожежників, які, на жаль, до сьогоднішнього дня не дожили.